Китай готується до війни, але військова міць далека від ідеальної. Business Standard, індійське видання, яке спеціалізується на економічних новинах, дає власне пояснення китайській проблематиці, як військовій, так і економічній. Пишуть, що президент Китаю Сі Цзіньпін протягом кількох місяців минулого року звільнив двох міністрів оборони в рамках своєї розширеної програми з викорінення корупції в Збройних силах країни.
Сі Цзіньпін та інші лідери Китайської Народної Республіки майже напевно стурбовані постійним впливом корупції на спроможність і надійність Народно-визвольної армії Китаю. Йдеться в нещодавно опублікованій оцінці розвідувального співтовариства Сполучених Штатів Америки. Пекін зосередиться на створенні повністю модернізованої національної оборони і збройних сил до дві тисячі тридцять п'ятого року і на тому, щоб НВАК стала армією світового класу до дві тисячі сорок дев'ятого року. Йдеться в доповіді розвідки під назвою «Щорічна оцінка загроз розвідувального співтовариства Сполучених Штатів Америки», опублікованій одинадцятого березня.
Тим часом Комуністична партія Китаю сподівається використати армію Китаю для захисту того, що вона вважає своєю суверенною територією, для утвердження своєї переваги в регіональних справах і для проєктування влади в глобальному масштабі. Йдеться в оцінці, опублікованій Офісом директора національної розвідки Сполучених Штатів. Однак оцінка вказує на те, що К Н Р зіткнеться зі значними труднощами у досягненні цих цілей. Цитую, лідери К Н Р майже напевно стурбовані триваючим впливом корупції на спроможність і надійність армії, судячи з чистки високопоставлених офіцерів, включаючи міністра оборони у двадцять третьому році, йдеться у звіті розвідки. Після кількамісячного зникнення Лі Шанфу, який був раптово і без пояснення зміщений з посади міністра оборони Китаю в жовтні двадцять третьому році, його замінив Дун Цзюнь, колишній командувач В М С. Після приходу до влади у дванадцятому році Сі розпочав широкомасштабну антикорупційну програму, однією з якою цілей була саме армія Китаю. Попередник міністра оборони Лі, який подав у відставку в березні двадцять третьому році, також зник з поля зору громадськості в серпні того ж року. За даними Військово-морського інституту США, зникнення попередника Лі відбувалося на тлі розслідувань корупції в ракетних військах, ключовому підрозділі армії Китаю, який здійснює нагляд за тактичними і ядерними ракетами Китаю. Раніше попередник Лі, його звали Вей, був командувачем ракетних військ, а в березні вісімнадцятому році став міністром оборони Китаю. Агентство Reuters повідомило, що на запитання про місце знаходження Вея у серпні двадцять третьому році речник Міністерства оборони Китаю відповів, що військові мають нульову толерантність до корупції і будуть розправлятися з кожним корумпованим чиновником.
З дев'яти звільнень щонайменше чотири припадає на ракетні війська, а два на департамент розвитку озброєння. Ці дев'ять офіцерів були відсторонені від своїх посад минулого року. У лютому двадцять четвертому році заявили, що ці дев'ять офіцерів підозрюються в порушенні дисципліни і закону, що, як пояснює South China Morning Post, зазвичай є ефемізмом для слова «корупція».
Слідом за грудневими звільненнями у статті Bloomberg від шостого січня повідомлялося, що, за оцінками американської розвідки, корупція в ракетних військах Народно-визвольної армії Китаю спровокувала військову чистку. Розвідка США наводить такі приклади, як ракети, заправлені водою замість палива, і численні китайські ракетні шахти з несправними кришками, які можуть перешкоджати запуску ракет. Джерела, на які посилається стаття, стверджують, що корупція в ракетних військах і оборонній промисловості Китаю є досить поширеною, що змушує американських чиновників вважати, що Сі, імовірно, не проведе велику військову операцію в найближчі роки. Однак Bloomberg застерігає, що не може самостійно підтвердити цю оцінку.
Тож, згідно з оцінкою загроз, американська розвідка також вважає, що а ще одним серйозним військовим викликом для Пекіна буде те, що Китаю бракує досвіду ведення бойових дій, що може послабити ефективність армії Китаю і зменшити готовність президента Сі ініціювати конфлікт. Китай тим часом не нехтує іншими можливостями, які можуть потенційно надати йому хоч якусь перевагу. Нагадаю, що тринадцятого березня двадцять четвертому році Палата представників Конгресу США переважною більшістю голосів проголосувала за законопроект, який може заборонити TikTok. У законодавчому органі вважають, що сервіс становить загрозу національній безпеці. Уже незабаром стало відомо, що екс-міністр фінансів США Стівен Мнучин збирає групу інвесторів для придбання сервісу TikTok. Китай сигналізує, що не дозволить примусовий продаж сервісу для створення та перегляду коротких відео TikTok у Сполучених Штатах. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal. Видання зазначає, що позиція Пекіна залишає мало варіантів для власника сервісу компанії. Цитую, покупці починають шикуватися в чергу, щоб подати заявку на її діяльність у США. Уряд вважає за краще заборонити додаток у США, ніж продати, йдеться в матеріалі. ЗМІ нагадує, що в Міністерстві торгівлі Китаю закликали американський уряд припинити необґрунтоване придушення роботи Тіктоку. Водночас користувачі з Китаю заявляють, що Сполучені Штати намагаються вкрасти бізнес або помститися за те, що Facebook, Twitter і деякі інші американські сервіси недоступні в Китаї.
У самому ж TikTok стверджують, що законопроект Палати представників є неконституційним і наполягають, що сервіс не контролюється урядом Китаю. А отже, і занепокоєння Еф Бе Ер, і спецслужб Сполучених Штатів щодо отримання Китаєм особистих даних американців для використання алгоритму для застосування розповсюдження дезінформації та втручання у вибори С Ш А не мають підстави.